Криворожанка Альона Щербак вперше познайомилася з методикою Алекса Гальчинського на брюссельському саміті підтримки ветеранів. Його техніка виведення військового з кризового стану була для неї як ковток свіжого повітря. Чоловік Альони Щербак пройшов через саме пекло війни, був важко поранений, потребував професійної допомоги.
Він є військовим, через поранення він втратив зір, майже не бачить, але дуже маленькі шанси. Ми зустрілися якось у Брюсселі на саміті якраз підтримки ветеранів. Далі ми зрозуміли, що маємо один до одного дуже багато чітких задач і як їх вирішувати. Тобто це вже, знаєте, такий шлях, який проходить через наш власний біль.
Алекс Гальчинський родом зі Львова, там закінчив військове училище. Чверть століття відслужив у танкових військах Ізраїлю. Крайня посада – заступник комбата з евакуації. Що таке наслідки війни, знає не з книжок. Тепер як психотерапевт проводить тренінги по всій Україні. Вони передусім спрямовані на надання першої психологічної допомоги військовим. Представлена техніка має назву «Терапія прийняття і відповідальності». Вона була розроблена в Ізраїлі і наразі ефективно застосовується у місцях бойових зіткнень як метод ментальної стабілізації. Простота методики дозволяє за дуже короткий час повернути бійця до виконання бойових завдань, каже Алекс Гальчинський.
Ця методика є третьою хвилею когнітивно-поведінкової психотерапії, і, звісно, вона є доказовою, науковою, науково-доказовою, і фактично сьогодні вона найефективніша, котра застосовується в роботі з травматичними різними викликами, з втратою, з горюванням, з е, травмами війни і все, що пов'язано з гострою реакцією організму на різні подразники.
Такий тренінг відбувся і в Кривому Розі. Теоретична частина охоплювала вивчення взаємозв'язку між стресом, порушенням сну, суїцидальністю, роботою мозку. Цей підхід, за словами психолога, дозволяє краще зрозуміти, як різні аспекти впливають на стан людини.
Коли людина проживає наслідки якоїсь певної травматичної позиції, людина переймається фактично минулим і дуже боїться, що це минуле станеться в майбутньому. Наше завдання, завдання терапевтів, які працюють саме в тій методиці, навчити людину усвідомлювати, усвідомлювати те, що відбувається тут і зараз, з емоціями, з думками, з певними фізіологічними станами, і саме усвідомлення є здоровим вибором. Тобто ми вчимо людину фокусуватися тільки на тут і зараз, а не на минулому, і фактично минулий його травматичний досвід ми не змінюємо, лише змінюємо погляд людини на цей травматичний попередній досвід.
Практична частина тренінгу – освоєння ефективних технік для стабілізації людей у кризових ситуаціях.
Техніка називається «Добра рука», техніка називається Роз'єднання від емоційних станів. Є декілька технік, але фактично сьогоднішньою такою основною технікою це є техніка роз'єднання емоцій від думок для того, щоб людина могла трохи звільнитися на те, що відбувається тут і зараз. Наслідками війни є багато симптомів, один з них це є порушення сну. Я як військовий чудово все це знаю на своїй шкірі, і відповідно ця техніка мені дуже-дуже актуальна до сих пір.
Психолог використовує ще декілька технік: чотири стихії, тут і зараз, дві дороги та модель Яалом. Вони знадобляться тим спеціалістам, які занурені в реабілітаційний процес військових далеко від передової. Вони здебільшого і стали учасниками тренінгу у Кривому Розі.
Я дуже часто спілкуюся з хлопцями, які прийшли, да, на ротацію, з воєнними. І дуже багато зараз людей з панічними атаками. Тому тема була цікава для мене. І якщо якісь техніки тут будуть цікаві, щоб їх реалізувати і допомогти людям.
З роботами Гальчинського добре знайомі його колеги, які є штатними психологами бойових підрозділів Зе Се У.
Проходжу з ним навчання більше півроку по різним методикам, а зараз прийшов, щоб опанувати більш новітні, сучасні на рахунок реабілітації і відновлення військовослужбовців.
В свою чергу Святослав презентував на тренінгу окуляри віртуальної реальності від вітчизняних виробників. Для української армії це поки що новинка. Але, як каже психолог, такий підхід дає позитивні результати і допомагає бійцям долати психічне напруження.
Можу знаходитись в будь-якому місці, залишити цей прилад на точці відпочинку військовослужбовців. Ми просто створюємо кімнату, тут є вже в самому магазині цих окулярів окрема програмка. Створюємо кімнату, ми можемо самі навіть і змоделювати там протягом неділі, навіть більярд пограти, рибу половити. Оце все таке, <clears throat> все, щоб розслабити людину.
Алекс Гальчинський працює не тільки в Україні, а й по всій Європі. Усюди, де ветерани війни та їхні рідні потребують його досвіду. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Постфактум.